Добрий день, малята! Сьогодні я вам розповім про дуже цікаве і веселе свято. А що це за свято? Відгадайте загадки. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки, старий рік кудись утік, так приходить Новий рік. У святковій залі стоїть, як картинка, весела зелена красуня ялинка. Ялинка в свято Новий рік дорослих кличе і дітей, запрошує увесь народ у новорічний хоровод. Ця змійка у Новий рік до нас на ялинку заповзе, підморгне 100 тисячі разів сотнею різнобарвних очей. Так, це гірлянда. Серед самих різних фруктів новорічний є один. Солодкий, соковитий, дуже стиглий. Це смачний мандарин. Новий рік – це свято, яке відзначають буквально всі люди на землі, на всій планеті, у кожній країні, у кожній родині. Діти й дорослі готуються до цього свята. Чекають нових радісних подій, барвистих подарунків, дивних чудес і здійснення заповітних бажань. Всі народи світу відзначають Новий рік з національними традиціями і використовують для цього свою атрибутику. Це одне з найбільш таємничих, урочистих і родинних свят, яке обіцяє здійснення мрій кожному, хто вірить у чудеса. Особливо чекають це свято діти, адже саме їм дідусь Мороз приносить багато цікавих подарунків. Дітлахи старанно пишуть Дідові Морозу свої прохання про подарунки, які б хотіли отримати. Дітки розповідають дідусеві Морозу вірші, співають пісеньки, водять хороводи навколо вбраної новорічної ялинки, за що отримують заслужені подаруночки від Діда Мороза. З Новим роком в добрий час Дід Мороз іде до нас, а до тебе хай завітає, з тим, що серце забажає, хай принесе тобі у хату щастя й радості багато, хай здоров'я повен міх покладе на твій поріг. З Новим роком! Дякую за увагу!